А зараз я хочу розповісти, як я почала писати казки для Мішельки. Я вже десь писала дванадцяту казку для Оскара і приїхала в гості до доньки і розповідала про те, яку я казку написала, читала її, всі слухали уважно. А Мішелька стояла коло мене і уважно так дивилася. Коли я закінчила читати, розповідати, вона так серйозно в мене запитала: а чому ти пишеш казки тільки для Оскара? А для мене? Для мене це питання було якось несподівано. Я, мені аж не по собі стало. Я не знала, що відповісти онучці. А дійсно, ну чому це я пишу Оскару, а їй не пишу? Я стала їй говорити, що ну от дивися, Оскар мені замовляє казки, він говорить, про що писати. На це Мішелька мені говорить: так я теж буду замовляти тобі казки. І я, ви знаєте, <laughs> правда, так було соромно перед онучкою, але я викрутилась і кажу: ось дивися, Мішелька, я Оскару закінчую дванадцяту казку. Йому буде дванадцять казок, а далі наступні казки, далі наступні дванадцять казок, це вже будуть твої. Ти згодна? І вона так дуже серйозно, дивлячись на мене, подивилась і каже: так, я згодна. І ми так з нею домовились. Але написання казок для Мішельки – це інша історія. Якщо Оскар легко називав, просто так, придумав слово, сказав, і все. І коли я в нього питала, а яка тобі казка найбільше подобається? А він говорив, а я не знаю, вони мені всі подобаються. А Мішелька ні. Вона називала серед Оскарових казок, їй дуже тоді подобалось чарівний портрет. Вона просила без кінця цю казку. Там ще казка про дівчинку. Вона без кінця запрошувала цю казку: я хочу чарівний портрет, хочу чарівний портрет. І от коли дійшла черга до Мішельки, я в неї запитала, а про що ти хочеш, щоб я написала? Ну, тоді вона мені відповіла, я не знаю. Я тоді поїхала, і першу казку, яку я стала їй писати, це була казка «Нічний готель».
Я пам'ятаю, що потім я їй читала цю казку і говорила: це твоя казка, Мішелька. Називається вона «Нічний готель». Я її прочитувала. Боже, скільки гордості було в дитини. Це така радість. У неї є власна казка. І потім пішли замовлення. А замовлення були: бабушка, напиши про веселку. І я ще хочу про метелика. З таким замовленням я повернулась додому. Довго думала, як же поєднати веселку і метелика. Я не думала, що Мішелька мала на увазі, що це окремі казки, про веселку окремо, про метелика окремо. Ну, от так, недозрозуміла дитину. І я написала казку «Долетіти до веселки». До речі, ця казка стала теж улюбленою для Мішельки. Вона її десь цілий місяць, прям без кінця просила. Коли я в неї питала, яку казку читати? Долетіти до веселки, долетіти до веселки. А там казка була така, коли метелики і інші тваринки намагались долетіти до веселки і не могли це зробити, бо це як мрія недосяжна, до якої не можна добратися. І коли я прочитала цю казку Мішельки, вона її, вона їй сподобалась, вона сказала, що так, таке вона хотіла, а потім говорить, і трішки не таке. А яке ж? І далі Мішелька говорить, я хотіла казку про метелика. Я їй відповіла, так я ж про метелика теж, подивися, метелик летів до веселки, і там які з ними події відбувалися. А вона мені говорить, не таке, я ось хочу от про метелика, і знову нічого не говорить. Я довго думала, а потім мені прийшла ідея просто розповісти про життя метелика, як він народжується, як він спочатку гусінню стає, потім перетворюється в лялечку, потім стає метеликом. Але хотілося це не просто таку історію історичну, а хотілося казкою. І мені прийшла ця казка. І коли я написала неймовірні перетворення метелика і приїхала з цією казкою до Мішельки, Боже, я отримала Мішелькине одобрення. Вона сказала, це те, що я хотіла. І я зрозуміла, що кожне її замовлення – це стільки енергії треба вкласти, тому що дівчинка чітко знає, що вона хоче, а не може ще пояснити. І я, як бабуся, повинна про це здогадатися і написати казку. дванадцять казок для Мішельки вже написано.
Е, Казки гарні по-своєму, в неї є улюблені серед її казок. Як я писала ці казки, я розповім вам в наступний раз.